Дуже рідке природне явище гало. Ось гало, явище таке от нагадує веселку, але по колу сонця на небі із-за кришталиків з'являється ось така зимова веселка. Це називається гало. Можете почитати в Вікіпедії про неї.
Гало – оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах. В Україні гало можна спостерігати від сімдесяти до ста двадцяти разів на рік, але воно здебільшого малопомітне. Яскраве й добре помітне гало з'являється від десяти до двадцяти разів на рік. Поява гало часто свідчить про зміни в погоді, похолодання, прихід вологих атмосферних фронтів.
Оце така краса.